Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на четверте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Новий місяць, місяць у Стрільці, четвертий місячний день. Символ четвертого місячного дня – дерево пізнання, день знань. Усі починання четвертого місячного дня неминуче зв'язані з отриманням та з осмисленням інформації. Любі починання будуть успішні, якщо вони усвідомлені та продумані. Будуть удачні пошуки речей та людей, яких ви загубили. Дуже гарний день для молитви та для читання священних книг. А іще для пошуку та для отримання духовного вчителя, наставника. День, коли інтуїція, яку ще називають внутрішнім голосом, перестає шептати і починає говорити на весь голос, майже кричати вам у вуха, і треба бути абсолютно глухим, щоб її не почути. День краще провести на самоті. У цей день корисно десять разів подумати, перш ніж прийняти рішення. У спілкуванні можуть виникнути нерішучість та розгубленість. Будь-яке почуте або сказане слово може несподівано змінити ваші плани та змусити переглянути попередні дії. Бізнесменам слід уважно проаналізувати свої фінансові справи. Нині не можна шкодувати ні часу, ні грошей на збільшення продуктивності свого підприємства. А ще у нас місяць у знаку Стрільця. У ці дні люди мають потребу у відчутті авторитету. Навіть митці-одиночки у цей час відчувають тягу до соціуму, розуміння соціальних взаємовідносин, навіть деяку повагу до ступенів ієрархії у спільноті. В цей день є велике бажання у людей стати прикладом для других, поучати їх, розповсюджувати знання та інформацію, ділитися своїм досвідом. При місяці в Стрільці глибоко в душі виникає усвідомлення власної значущості, а також уміння орієнтуватися у лабіринтах соціальних структур та розуміти, як треба тримати себе, щоби здобути повагу. От, та стати у стрій авторитетів. Ну, це я в хорошому сенсі цього слова. А іще енергетика у дні Стрільця каже нам про те, що це ідеальний час для того, щоб налагодити дружні зв'язки з тими людьми, які нам давно подобаються. Вона надихає людей бути оптимістичними та життєрадісними. Енергія Стрільця допомагає людям активно діяти.
А краще всього використати її на реалізацію тих проєктів, які потребують багато сил, наприклад, в області освіти. У багатьох появиться відчуття, що за ними хтось наблюдає та їх контролює. А з другої сторони, потреба нікому не довіряти та все провіряти і контролювати самому виникне і у вас. Але не треба переживати, якщо ж контролювати все і всіх вам не вдасться. Цей місячний період не кращий, щоб виявить, вибачте, вияснить відношення, але якщо треба, то будьте наполегливі та рішучі. От. У ці дні людей тягне в соціум, велике бажання поучати других, доносити інформацію, ділитися досвідом. У ці дні нам хочеться бути важливою персоною, взірцем та прикладом для других, або ж стати авторитетом. От. А найбільш удачні дні для творчих людей. От. Для акторів. Але, як писав великий Шекспір, весь світ театр і всі ми в ньому актори. Трошки про здоров'я у дні стрільця. Не, у ці дні бажано поберегти ніжки та тазобедрені сустави. Може дати про себе знати сідалішний нерв. Великий ризик переломів кісток при нещасних випадках. Протипоказано лікувати хвороби крові та печінки, небезпечні операції на печінці, на жовчному міхурі та переливання крові. От. Лікуємо та робимо профілактичне лікування легеням, робимо дихальні вправи та турбуємось про своє здоров'я самі, тому що краще бути здоровому і щасливому, і багатому, аніж хворому, бідному, нещасному і нікому не потрібному. Любі мої, я бажаю вам міцного здоров'я. Я вас ніжно обнімаю. Я вас люблю. З вами була бабка Люся. Побачимось завтра. На все добре.